Привіт! Це знову я, Марічка Бредшоу. Не можу склеїти собі хлопця, то хоч приклею утеплюючі пінопластові блоки до стіни. Або ні. Але так я зазвичай стосунки і будую. Ну, тобто без особливого успіху. Та просто хлопці трапляються якісь слабкодухі. От я сказала одному, що ми завжди будемо разом. А він заплакав і втік. Боже, вона стоїть. От бачите, хлопці, Марічка може, а ви? Все в житті буває вперше. Перший поцілунок, перше кохання і перший пінопластовий блок. Дякую компанії «Конструктант», що дали мені можливість реалізувати свій задум. Це просто неймовірно. Навіть краще за поцілунок. Ну, я маю на увазі за поганий поцілунок. Коротше, пінопласт я зачотно склеїла. Якщо хочеш, щоб я склеїла і тебе, звертайся до компанії «Конструктант» і ділись QR-кодом з друзями.